На Тернопільському ринку п'яний водій збив дитину. Молодик на великій швидкості не вписався в поворот і в'їхав в торговий лоток. Продавці й майже всі покупці встигли відскочити від автомобіля, а от 14-річній дівчинці не пощастило втекти. Її мама відбулася переляком та легкими подряпинами, а дитину з важкими травмами забрали в реанімацію. Свідки силоміць витягнули водія з автівки і виявилося, від нього несе алкоголем. На місце події прибули міліція та працівники ДАІ.
Як тебе звати? Вітя. Вітя, давай тако, ти бачиш купу людей навколо тебе. Подують людям трубку, щоб люди побачили.
Я хочу продути в лікарню.
Все, ні, в лікарню. Давай подуй тут, щоб люди побачили. Ні.
Боячись, що горе водій уникне покарання, кілька сотень тернополян обступили місце ДТП.
Зараз інспектор тобі скаже, як що зробити.
Я в лікарні продуваю.
Ні, в лікарню ти поїдеш потім. Зараз ти тихо, не перебивай. Ні, ти не перебивай мене, бо ти дійсно вже тут боки напоров.
Ну то я знаю, як ви мене заставляєте тут.
Давай дуй трубку.
Я в лікарні
Є другі заставляють.
Ні, ти розумієш, тебе люди звідси не випустять.
Пані Галина – одна із продавщиць, які стали свідками ДТП. Вона й викликала швидку, коли побачила, що машина збила дівчинку.
Бачила, що машина їхала на швидкості. Зачепив дитину, підкинув і дитина впала під лопату. От все, що я бачила.
На що впала?
Під лопату.
А під лопату? Яку лопату?
Ну, то там ж машина має таку.
Після 3 годин винуватця аварії все ж таки забрали на експертизу. Активісти народного контролю вирушили разом з водієм та міліцією до лікарні. Там медики визнали – хлопець добряче п'яний.
Дуже тяжко переносити.
Качайте кулаком.
Ой, ой, скажку.
Не грай варіати.
Ой, Боже, я так боюсь.
1,91.
Це скільки приблизно треба випити, щоб 1,90?
Багато.
Ну багато то скільки?
Як для кожного організму, для нього може.
Після медичної експертизи правоохоронці забрали водія на допит. Додамо, за скоєння ДТП в нетверезому стані водію може світити обмеження волі до 4 років з конфіскацією автомобіля. Народний контроль вимагає від керівництва ДАІ міста справедливого розслідування.
Пішло на збільшення, значить він недавно пив.
Виїздом на місце було встановлено, що водій автомобіля «Поло» здійснив наїзд на 14-річну дівчинку, яка була госпіталізована і в обласну дитячу лікарню Та проводиться зараз на даний час її обстеження. Степінь алкогольного сп'яніння зараз можу тільки одне сказати, що при первинному продуві апарату Драгер поділка була 1,91, при повторному через 20 хвилин, значить, поділка була 1,99. Значить, на місце пригоди була викликана слідчо-оперативна група, яка займається суто розглядом дорожньо-транспортних пригод. І зараз на місці здійснюється оформлення його по повній мірі.
Ви можете пообіцяти, що слідство буде об'єктивним?
Я переконаний, тому що слідство має бути об'єктивним.
Ми будемо слідкувати за перебігом слідства і перевіримо, чи покарають винних у цьому ДТП. Зоряна Ярмишин, Олена Вербицька, Народний контроль.
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте 0800 502 945. Пишіть народконтролює@gmail.com.